Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Я вітаю вас на занятті з малювання. Подивіться, які гарні гілочки я знайшла. Розгляньте їх уважно і вгадайте, з якого ж вони дерева. Ось, наприклад, гілочка, яка справа. З якого вона дерева? Так, ця гілочка ялинки. А як можна по-іншому назвати гілку ялини? Так, ялинкова гілка. А як ви здогадалися, що це ялинова гілка? Вірно, по голочкам. Вони короткі, колючі. Давайте уважно розглянемо гілочку ялинки. Спочатку йде основна гілка, вона довга, тонка. В неї по обидва боки ростуть додаткові гілки. Чим вони відрізняються від основної гілки? Додаткові бічні гілки короткі. А чим відрізняється гілка від голок? Так, гілки коричневого кольору, а голки зеленого. Давайте подивимося, як же ростуть голки у ялинки. Вони ростуть по одній і розташовуються з усіх боків гілки. Голки – це листочки ялинки. А хто з вас уже знає, як правильно називаються вони? Так, вірно, їх називають хвоєю, тому такі дерева називаються хвойними деревами. А тепер давайте розглянемо гілочку з іншого дерева. Так, це гілка з сосни. Як по-іншому називають гілку сосни? Молодці, соснова гілка. А як ви здогадалися, що це саме соснова гілка? Вірно, по голочках. У сосни голки довші, ніж у ялинки. З довгої гілки у неї також ростуть короткі гілки. Тільки вони дивляться на основну гілочку. Ці гілки товщі, ніж у ялинки, розташовані також з обох боків основної гілки. Давайте подивимося уважно на голки сосни. Вони ростуть по дві з одного місця. На гілці ростуть лише голочки, які виросли протягом останніх трьох років. Чим більш ближче до стовбура, тим голочки темніші. До речі, сосна скидає свої голочки один раз на три-чотири роки, а ялинка один раз на сім років. Не всі відразу, як листяні дерева, а потрішки.
Як ви вже, мабуть, здогадалися, малювати ми з вами сьогодні будемо гілочку сосни та ялинки. Для роботи нам знадобляться аркуш білого паперу А чотири та кольорові олівці. Ми малюватимемо соснову та ялинкову гілочки кольоровими олівчиками. Підготуйте все для роботи та починаємо працювати. Основні гілочки у нас будуть коричневого кольору, з короткими додатковими гілками, теж коричневого кольору, та з голочками зеленого кольору. Тож стежте уважно за моїми діями та повторюйте їх, не поспішайте. Спочатку ми намалюємо основні гілочки простим олівцем. Це буде ялинкова гілочка. Я малюю. Ось така вона. А тепер намалюємо гілочку сосни. Основна гілочка та бічні гілочки, додаткові. Вони дивляться на основну. Ось так. Тепер простим олівцем ми намалюємо контур наших гілочок. Ось так. У ялинки вони короткі, тому ми беремо невеличкий розмір. А у сосни голочки довгі. Тому ми малюємо ось такий контур, більший, ніж у ялинки. Тоненько-тоненько, щоб потім можна було стерти. Тепер беремо коричневий олівець і промальовуємо стовбур. Спочатку на гілочці основній. Малюємо декілька разів одну лінію біля одної, щоб стовбур вийшов товщий. Потім ще одну. Тепер промальовуємо додаткові, бічні гілочки, теж декілька разів, щоб вони були товстенькі. Ось так. А тепер зверху основної гілочки намалюємо бруньки. Одну бруньку, поруч другу, ось так, та третю. Тепер біля гілочки ми намалюємо крапочки коричневого кольору.
Крапочки – це е, такі лусочки, з яких потім будуть виходити наші голочки. Малюємо з одного боку та з іншого. І так по всій гілочці. Спочатку по основній, а потім на бічних гілочках. Ось така гілочка сосни вийшла в мене. Тепер беремо зелений олівець, будемо малювати попарні голочки. Пам'ятаєте ж, вони ростуть по дві. Зверху до, починаємо малювати зверху до нашої крапочки і потім йдемо знову вверх. Ось так. Пам'ятаємо, що голочки у сосни йдуть по всій гілочці. Малюємо в межах визначеного наш, нами контуру, який ми з вами спочатку намалювали. Ось така гілочка сосни в нас виходить. Коли домалюєте голочки в сосни, зітріть резиночкою той контур, який ми з вами намалювали на початку нашої роботи. Ось така гарна гілочка сосни в нас вийшла. А тепер будемо розфарбовувати нашу гілочку ялинки. Спочатку коричневим кольором малюємо так само гілочку, а потім темно-зеленим будемо малювати ось такими штришками в межах визначеного нами контуру ялинкові голочки. Вони йдуть по одній вздовж всієї гілочки. Малюємо на основній гілочці голочки, а потім на бічній. Ось так.
Ось така пухнаста ялинка в мене виходить. А щоб вона була більш реалістична, ви можете взяти е, зелений олівець трішки іншого кольору, більш світліший, наприклад, і поверх тих голочок, що вже намалювали, намалювати ще голочки. Потім можете взяти е, блакитний олівець і е, ще й блакитним олівцем зафарбувати хвоїнки. І ваша ялинка буде зовсім схожа на ту, яка росте в дворі. Тепер ви знаєте, як гарно намалювати гілочку сосни та ялинки. А я буду чекати на ваші роботи. До зустрічі! До нових занять!